Отже, сьогодні ми з вами повторюємо все, що ми повинні знати про координатну площину. Ми знаємо, що координатна площина – це два взаємно перпендикулярні координатні промені, які підписуються, вертикальний промінь підписується як ОY, горизонтальний ОХ. Координатні промені, раз вони промені, повинні містити одиничні відрізки. Тому кожний промінь треба поділяти на одиничні відрізки, які одинакові за розміром. Одинакові за розміром. Ми знаємо, що від нуля вправо йдуть додатні числа, від нуля вліво йдуть від'ємні числа. Я вам рекомендую їх підписувати всі. Далі, від нуля наверх йдуть додатні числа, 1, 2 і так далі. На низ від'ємні числа, мінус 1, мінус 2 і так далі. Координатні промені поділяють координатну площину на 4 четверті, і номера цих четвертей треба знати. Це у нас перша чверть, друга чверть, третя чверть і четверта чверть. Це треба знати. Далі. Ми з вами казали, що координатні промені мають спеціальну назву. Поки ви маленькі, вам ще підказують, а коли ви підете в старші класи, вже ніхто не буде підказувати, як називаються координатні промені. І так, вісь ОХ. Хто може мені сказати, як називається вісь ОХ? Хто може мені сказати, як називається вісь ОХ? Не пам'ятаємо. І так, вісь ОХ називається вісь абсцис. Вісь абсцис. Вісь абсцис. Це треба пам'ятати. Вісь ОY, вісь ОY називається вісь ординат. Ординат. Вісь ординат. Далі. Ніхто не каже в подальшому, як називається, що не називається вісь ОХ або вісь ОY, просто говорять вісь ординат або вісь абсцис. Це треба знати. Запишіть собі все те, що я зараз показую на дошці. Далі, хочу вам нагадати ще, що ми будували з вами точки на координатній площині. На координатній площині точки завжди визначається, положення точки завжди визначається тільки двома координатами. Якщо у нас на координатній площині побудована точка А, то завжди в дужках треба писати два числа. На першому місці завжди пишеться значення х, а на другому місці значення y. Тоді х точки А називається абсциса точки А. Y точки А називається ордината точки А. Ордината точки А. Ось. Тепер, як ми будували точки, так? Як ми будували точки? Ми брали, от, допустим, я прямо на цій координатній площині зараз просто нагадаю, як треба будувати. Коли ми будуємо на координатній площині точки, по-перше, все це треба робити крайне акуратно, щоб координатні промені були строго по лініям клеточок. І коли ви підраховуєте клітинки, не треба руками махати, щоб, не дай Бог, не з'їхати ні вліво, ні вправо. І так, нагадаю, щоб нам побудувати точки, і зараз я покажу, як ви мені будете відповідати, щоб я вас зрозуміла і повірила, що ви все це розумієте. Якщо вам треба, допустим, побудувати точку А з координатами, ну, наприклад, 3 мінус 2, ви спочатку, так як на першому місці значення х, то ви на осі абсцис шукаєте число 3. Ось у нас по осі абсцис троєчка додатня і ставите на неї пальчик. Поставили. Тепер на другому місці у нас мінус 2. Значить, ми повинні рухатися вниз на два одиничних відрізка. Раз, два. І поставили точечку і її підписали. Тобто точка А лежить по іксам напротив тройки, а по y лежить навпроти мінус 2. Далі, другим етапом у нас було записування координат точок. Якщо у вас точка вже побудована на координатній площині, що ми робили? Ну, допустим, у нас тут стоїть точка Б. Так? І нам треба записати її координати. Ми пишемо точка Б і знаємо, що в дужках завжди пишеться саме два числа, але на першому місці завжди пишеться значення х. Значить, цієї точки, ми на неї поставили пальчик, ми спочатку опускаємося на вісь абсцис, на вісь ОХ і дивимося, куди ми попали. Ми попали в 0, значить, отут завжди буде 0. Далі, а y цієї точки, ми бачимо, що точка Б і так лежить на осі y, і причому лежить на числі 1. Значить, отут буде 1. Тут буде 1. Нехай у нас є точка 0, допустимо, отут точка С, точка С. І нам треба записати її координати. Ми знаємо, що на першому місці завжди треба писати значення х, тобто на абсцису точки. Абсциса – це х, да? Тоді ми поставимо пальчик на цю точку і бачимо, що вона і так лежить на осі ОХ.
І дивимось, а на якому числі вона лежить? На мінус 2. Тоді отут буде мінус 2. Далі, нам треба записати ординату цієї точки. Значить, ми з цієї точки повинні піти на вісь y. Коли ми дотронулись пальцем до осі y, ми побачили, що ми дотронулись до нуля. Тому отут буде 0. Ось таким чином ми записуємо координати точок. Зараз ми з вами перейдемо на презентацію і виконаємо декілька вправ. Ну, о, чудово, включається все. Екран видно? Екран видно?
Так.
Видно. Замечательно. Зараз ми з вами попрацюємо з цією координатною площиною, на якому зображені точки. Нагадую, що у нас, бачите, на координатному, обично на малюнках дають саме такі координатні площини. Це ми з вами для себе підписуємо всі числа. Якщо ви не розумієте, ви можете олівцем в підручнику, да, пронумерувати кожен одиничний відрізок, але тут показано, раз рисочка стоїть на першій клітинці і тут написано 1, то ніхто не буде підказувати, що наступний одиничний відрізок також буде одна клітинка і номер уже буде на одиницю більше. То тут буде 2, отут буде 3, отут буде 4, отут буде 5 і так далі. Тобто, вообще по всім правилам підписувати можна тільки по одному одиничному відрізку на осі ординат і на осі абсцис. Далі ми просто їх уявляємо. Але якщо вам важко, я вам раджу брати і підписувати, і ділити координатні промені всі до єдиного на одиничні відрізки. Ладно, тепер перед вами стоїть таке завдання. Подивіться, будь ласка, і скажіть на оцю координатну площину, і скажіть мені, яка з оцих точок, які тут побудовані, має координату 6, мінус 6, 2. Яка точка? І так, скаже мені Аделіна.
Це.
Аделіна, скажи, будь ласка, яка із точок має координату мінус 6, 2?
А. А, ні.
Так, оце, отут яку буковку мені написати?
Зараз. С.
Це, да? Це. Так, давайте перевіримо, чи правильно сказала Аделіна.
Да.
По іксам у нас мінус 6, от у нас від ікси від'ємні в ліву сторону, значить, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 6, ми знаємо, що тут буде мінус 6.
І з цього місця повинні піднятися на дві одинички вгору, на два одиничних відрізка вгору, тому що тут двоєчка. Раз, два. Правильно. І попали в точку С. Значить, Аделіна сказала правильно. Міщенка Кіра, скажи, будь ласка, яка з точок має координату 0,4? Кіра Міщенка, скажи, будь ласка, яка з точок має координату 0,4? Міщенка Кіра, ти мене чуєш?
Точка F.
F?
Можна я?
F?
Точка F.
Отака?
Да.
Отака. Давайте перевіримо, чи правильно сказала Кіра. По іксам 0, от ми ж поставили пальчик на 0. На другому місці отут четверка, це означає, що з цього місця ми повинні рухатися вгору на 4 одинички, ну, одиничних відрізка. Раз, два, три. Раз, два, три. А, це я тут неправильно написала. 3, 3. Да, 3. Це точка F. Координати 0,3. Бачите, тут вже я знайшла свою помилку. Ну, Кіра правильно, в принципі, зробила. Далі. Коваленко Артем, ти мене чуєш? Скажи, будь ласка, а яка з точок має координату 5, 4?
Можна я?
Коваленко Артем. Яка з точок має координату 5, 4?
Зараз.
Давай, думай.
Н.
Яка? Яка?
Н вроде.
N.
Н.
Отака? Отака?
Ну, так.
Так, хорошо, давайте перевіримо, чи правильно сказав Артем. По іксам п'ятий одиничний відрізок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на 4 одинички вгору, да? Потому що біля п'ятерки стоїть додатня четверка. Раз, два, три, чотири. Совершенно верно. Артем сказав правильно. Тепер наступна людина зараз мені скаже, яку координату має точка М. Точка М. Назовіть мені координати точки М, а скаже мені Поліна, які координати має точка М? Ти бачиш точку М на екрані? Вот вона. Так, скажи, які координати має точка М?
Минус 2 и минус 5. Минус 2 и минус 5.
Мінус 2, мінус 5.
И минус 5.
Отак? Ой, господи, що я пишу?
Мінус 3.
Да.
Мінус 2 і мінус 5. Отак? Поліна, отак?
Да. Так.
Отак. Ви згодні з тим, що сказала Поліна?
Згодні, що сказала Поліна? Точка М має такі координати: мінус 2, мінус 5?
Треба
Катя, скажи, будь ласка, вона правильно сказала?
Так.
наоборот.
А.
Треба наоборот числа поміняти і 2 це додатнє.
Ага, как раз. Отут 1, значить тут мінус 1, тут буде мінус 2, тут буде мінус 3, вліво від нуля по іксам ідуть від'ємні числа. Для того, щоб визначити координати точки М, Поліна сказала правильно, з точки М ми опускаємося на вісь іксів і попадаємо в другий одиничний відрізок. А так як тут від'ємні числа, то тут дійсно буде мінус 2. Тепер треба визначити y точки М, ординати точки М. Ми з точки М опускаємося на вісь іксів, попадаємо вот сюди. Так як у нас нижче нуля, а ви знаєте, що температура нижче нуля завжди від'ємна, то посчитаємо, на скільки одиниць вона нижча. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. То координати точки М не мінус 2, мінус 5, а мінус 2, мінус 4. Ну, будемо сподіватися, що Поліна просто погано бачила екран. А тепер Катя Гулямова скаже, напише мені зараз, які координати має точка Д. Катя, скажи, які координати має точка Д?
Зараз.
Катя, давай думай. Всі думають, а потім аналізують, чи правильно Катя сказала, чи ні.
Мінус 5 і мінус 2.
Мінус 5, мінус 2. Зараз запишу. Мінус, мінус 5, мінус 2, ти сказала, да? Мінус 2, мінус 5. Скажіть, будь ласка, чи згодні ви з тим, що сказала Катя? Гущина Лера. Арам, скажи, пожалуйста, Катя правильно визначила координати точки Д? Арам? Арам. Подивись, координати точки Д. Мінус 5, мінус 2. Катя правильно сказала?
Так, так.
Правильно, да? Давай тепер я провірю. І так, з точки Д ми опускаємося на вісь іксів і попадаємо в оцей одиничний відрізок.
Так.
Який у нього номер? Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, то тут дійсно буде мінус 5. Записали, що тут буде по іксам мінус 5. З точки Д ми повинні опуститись на вісь Y і попадаємо сюди. Дивимось, раз внизу, значить відповідь, ну, число буде від'ємне. І, соответственно, на другому одиничному відрізку. То Катя сказала координати точки Д правильно. <coughs> Далі.
Зараз ми запишемо координати точки К. Координати точки К. А скажи мені, Осипчук, Артем, скажи, пожалуйста, які координати точки К? Осипчук Артем. Не чує. Мілена, які координати точки К? Мілена. Координати точки К які? Артем хоче сказати? Давай, Артем, кажи, Осипчук.
Плюс 4 і 0.
Плюс 4 і 0. То есть просто 4, 0. Да? Давай перевіримо, чи правильно ти сказав. І так, дивимося. На іксах вона і так лежить. Тоді считаємо, Артем, дивися. 1, то тут буде 2, тут буде 3, тут буде 4. Правильно Артем сказав, що по іксам у неї 4. А так як з точки К опуститься на вісь Y, попадемо в 0, то Артемка сказав правильно. Артем, молодець. Координати точки К ти визначив правильно. Хорошо, давайте визначимо тепер координати наступної точки. Мені б хотілося, щоб координати точки Е визначила Мілена. Мілена, скажи, будь ласка, які координати точки Е? Мілена. Слухайте, включіть камеру, тому що я не знаю, кого спрашивать. Просто время переводить или що?
Можна
Можна. Кажи.
2 і 2.
2 і 2?
2 мінус 2.
Отак? Отак?
Так.
Отак. Хорошо. Тепер давайте перевіримо. Підніміть руку, хто згоден з Катєю. Підніміть ручку, хто згоден з Катєю, що Катя зробила правильно координати точки. Гущина Лера, прекрасно. Всі останні. Не згодні? Катя зробила правильно, так, Аделіна.
Я згоден. Я згоден.
Ага, руку піднімайте, тому що я ж не бачу вас. Камери виключені, звука нема. Міщенка згодна. Ну, і я також згодна. А тепер Макаренка Настя нам визначить координати точки А. Катя, Макаренка Настя, скажи, пожалуйста, які координати має ось оця точка? Назови їх, будь ласка. Що мені отут в дужечках написати? Макаренка Настя. Макаренко Настя пішла чай пить. Очень хорошо. Давид, можеш сказати, які координати точки А? Давид. Давид.
Давид. Ну, значит, извините, я буду вам минусовать ваши баллы, потому что по-другому не получается. Игорь Тарощин, яка координата точки А? Які координати точки А? Игорь Тарощин. Арам.
Координаты точки А?
Да.
3 вторых, 3, 2.
3, 2. Отак? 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 Отак. Ну, будемо сподіватися, що отак. <laughs> Так, правильно. Ліза Корнієнка. Визначи мені, будь ласка, координати точки Б. Визначи мені, будь ласка, координати точки Б. Ліза Корнієнко. Ліза Корнієнко.
Мінус 1 і мінус 1 і 4.
Отак? Отак, Ліза? Ліза, так? Ну, наверное, так.
Так.
І так, дивимося. З точки Б ми опускаємося на вісь іксів, попадаємо в мінус 1, тому на першому місці написали мінус 1. З точки Б опускаємося на вісь Y і висчитаємо, який це одиничний відрізок. Раз, два, три, чотири. Тобто Ліза зробила правильно. Так, хорошо.